На п'яти головних вулицях міста обмежили ліві повороти. Так, у Вінниці тестують нову організацію дорожнього руху. Це рішення спрямоване на підвищення безпеки та покращення пропускної здатності доріг. На окремих ділянках п'яти магістральних вулицях Вінниці впровадили зміни. Більше розповість Сергій Чернов, директор Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Вінницької міської ради. Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Власне, розкажіть детальніше, на яких саме вулицях було обмежено ліві повороти.
Взагалі рішення про обмеження деяких лівих поворотів було прийнято на магістральних вулицях міста Вінниці, які є ключовими і виконують роль основного транспорту між мікрорайонами міста. В першу чергу було проаналізовано аварійність на даних перехрестях або примиканнях другорядних доріг виїздів з прилеглих територій. І вже на основанні аварійності або аналізу затримок транспортних засобів приймалися відповідні рішення. Які це вулиці? Це Хмельницьке шосе, це вулиця Київська, це вулиця Келецька, вулиця Браславська і Немирівське шосе.
Пане Сергію, а яким чином обмеження лівих поворотів вплине на безпеку водіїв та, власне, пішоходів?
Взагалі лівий поворот – це самий небезпечний маневр, який може виконуватись на магістральних вулицях. В першу чергу він перетинає зустрічні напрямні потоки, має як мінімум дві точки конфліктних точки, в яких заздалегідь чи найчастіше бувають зіткнення транспортних засобів.
І на завершення розкажіть, чи вже є попередні результати або спостереження після запровадження нового порядку?
Скажімо так, в місцях, де скажімо, обмежено правий поворотів, відповідно, дорожньо-транспортних пригод поки не зафіксовано. Є певні покращення в русі пропускної здатності на окремих перехрестях. І, звісно ж, є незадоволені мешканці, яким виникли певні ускладнення для проїзду.
Сподіваюся, що таких буде значно менше. Вам дякую за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Чернов, директор Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Вінницької міської ради, і говорили про впровадження нових дорожніх рішень у Вінниці.